Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео хочу вам продемонструвати ось таку компактну станцію резервного живлення, яку я зібрав для свого брата. В нього була потреба, щоб під час блекауту в нього працював стаціонарний комп'ютер, і ось отака штучка в мене вийшла. Давайте подивимось, що там всередині, і розповім вам, як воно все тут працює. По зовнішньому вигляду це звичайний такий чемоданчик, придбаний в Епіцентрі. Ось тут у нас є дві розеточки 220 вольт, вмикання з самого пристрою. Це у нас гніздо під зарядку від мережі 220 вольт, щоб заряджати акумулятори, які тут встановлені. До речі, встановлені тут залізофосфатні акумулятори 105 ампер. Далі у нас індикатор заряду акумулятора. Це шильдик мій власний, що це зробив я. І кулери, вентиляційні кулери, які продувають всю систему всередині, щоб нічого у нас не перегрівалось. Тут у нас решіточка для входу, внизу у нас заходить холодне повітря і зверху видувається гаряче повітря. Як бачите, ще я на лазерному станочці з пластику листового вирізав ось такі компоненти для розеток і кнопочок, щоб це так обережно, гарненько виглядало, тому що дуже важко рівно вирізати отвори в самому чемодані, бо він у нас тут з тоненького дуже пластику, та ще й МДФ, якщо не помиляюсь, тут МДФ всередині пластина. Ну, тобто не дуже корпус такий міцний. Вага досить таки велика, ну, скільки важать 4 105 залізофосфатних акумуляторів, я не знаю, ну, тут більше 10 кг, напевно, вага цього чемоданчика. Ну, давайте заглянемо всередину. Це у нас тут братик вже зробив такі наклеєчки. Це у нас кріплення там плати, що всередині. І давайте подивимося, що у нас тут, з чого воно у нас все зібране. Збирав, одразу попереджаю, збирав, з чого попало, що було в майстерні, з того і збиралось. Значить, тут у нас встановлені 4 105 залізофосфатних акумулятори. Тут у нас БМС-ка на... Ага, вона у нас приклеєна тут, щоб не тіліпалось нічого. Це приклеєна БМС-ка далі. Далі і 150 ампер. 4S 150 ампер. Також тут встановлений звичайний інвертор корпусний 12-220 номінальною потужністю 800 Вт, пікова до 2 кВт. І звичайний блок живлення, він у нас в ролі зарядного пристрою, значить 50-амперний блок живлення, але я зараз виставив ток заряду 30 ампер. Єдиний мінус оцих серверних блоків живлення, що він, коли акумулятор вже доходить до піку заряда, треба понижувати ток, але він цього не робить, бо це не інтелектуальна зарядка, він у нас видає, от скільки виставив, скільки він і видає по току. Краще було б сюди встановити інтелектуальну зарядку, але це буде в наступній версії такого ж пристрою. Зараз, нагадаю, збирав, з чого було. Ну і система АВР, яка перемикає все це на роботу від акумулятора, це ось така плата.
Зараз вам пізніше трішки у відео покажу вам її більш детально. Це така плата. <clears throat> Тут у нас вже все зібрано, продається на просторах інтернету, в радіомагазинах. Значить, тут у нас на вході 220 з мережі, тут у нас вхід 220 від інвертора, а тут вихід. Тобто, коли у нас з мережі пропадає напруга, він автоматично перемикає на інвертор. Як тільки тут напруга у нас з'явилась, він назад перемикає на мережу 220 вольт. Тобто, коли тут напруги немає, оці клеми беруть напругу звідси, коли тут напруга є, то ці клеми беруть напругу звідси. А ці просто у нас вимкнені. Ось так воно працює. Також контролювати, налаштовувати BMS-плату можна через додаток Smart BMS, здається, називається. Тобто відстежувати всі цикли заряду-розряду, налаштування зарядки, все це можна виставити з додатку в телефоні. Це дуже зручно за допомогою оцього доповнення BMS-плати. Тобто все просто, досить надійно, ну і так. Отак це зібрано. Також хочу звернути увагу, що кулери у нас працюють тільки за необхідністю. Тобто я встановив ще датчики температури на зарядному пристрої та на інверторі. Датчики температури вмикаються з 45 градусів. Якщо на них температура більше 45 градусів, тоді вмикаються кулери. Якщо менше, вони автоматично вимикаються. І вони живляться напряму від акумулятора. Навіть якщо пропала напруга, а не встиг інвертор, не встигла станція у нас охолодитися, кулери продовжують її охолоджувати. Працюють вони досить гарно, охолоджують добре, а потребують енергії дуже мало. Щодо тривалості роботи комп'ютера від цієї зарядної станції. У нас блок живлення в комп'ютері на 750 Вт. Я думав, розраховував, що комп'ютер разом з монітором у нас потребує, ну, якщо там грати, це у нас, до речі, робочий стіл дотера. <laughs> Тут грається мільйон каток в доту цілодобово. Я думав, що під час гри комп'ютер з монітором потребує приблизно 400 або 500 Вт. Але насправді я виміряв приборами. У нас в режимі очікування комп'ютер потребує 120 Вт. Коли ми граємо в гру на середніх налаштуваннях, у нас пригає потужність від 160 до 180 Вт. У нас комп'ютер потребує в середньому 170 Вт на годину під час гри в доту на середніх налаштуваннях. Тобто, оцього павербоксу нам заряду від цього павербоксу нам вистачає на 8 годин безперервної гри в доту. Оце щоб було розуміння, наскільки його вистачає. От така компактна штучка, досить важка, але компактна і зручна, у нас Так круто її вистачає. Заряджається вона за 3 години від 0 до 100%. Це також великий плюс. Але у нас тут не без мінусів. Єдиний мінус, який я тут знайшов, це в тій ота платка, яка перемикає у нас на резервне живлення, в ній є невеличка затримка, коли вона перемикає на інвертор. Коли у нас вимикається світло, потрібен час, щоб, по-перше, увімкнутися інвертору. Я спробував зробити ось ця кнопочка, вона вмикає інвертор безпосередньо. Я думав, якщо інвертор буде завжди увімкнений, що це компенсує цей розрив, але ні. Там сама та плата перемикання АВР, їй також потрібен час, там, якщо я не помиляюсь, приблизно секунду, а може навіть менше, але все одно комп'ютер вимикається, коли перемикається з мережі на інвертор. Навпаки, коли ми працюємо від інвертора і вмикається мережа, комп'ютер не вимикається, тобто достатньо швидко перемикає, що комп'ютер продовжує працювати. Але коли в мережі пропадає напруга і ми перемикаємось на інвертор, тоді, на жаль, комп'ютер вимикається. Слава Богу, що зараз хоч є графік відключень і ми заздалегідь знаємо, коли буде відключення, то ось вмикається робота від повербоксу, якщо потрібно, заздалегідь, і тоді вже не страшно, що вимкнуть світло під час роботи. Ще хочу нагадати, ось як виглядає станція резервного живлення, який я робив раніше. Ось у мене вдома така по сей день працює, але тут трішки простіше все влаштовано. Тобто зарядка у нас ну, простіше, може в деяких моментах краще, в деяких гірше. На рахунок зарядки тут краще, тобто стоїть інтелектуальна зарядка, яка знає, скільки току давати на акумулятор, щоб його краще зберігати. Ось це плюс. А мінус в тому, що перемикання у нас чисто механічне завдяки ось такому реле. Реле на 4 контакти, 2 нормально закриті, 2 нормально відкриті. І ось таким реле у нас виконується перемикання. Мінус в тому, що ці реле треба розбирати і трішечки підгинати контакти деякі, бо в деяких реле під час перемикання на мікросекунду зустрічаються фази, ті, що різні підключені на різні контакти, і це дуже погано. Ну, можуть інколи вибивати автомати у щитку. Але тут все зроблено, тут не вибиває, і все у нас працює. Живиться станція від такої розеточки. Тут у нас мережа 220 вольт, вивів таку розетку. І від цієї станції у мене підключений одна переноска йде на Wi-Fi роутер чисто, ну, на інтернет, щоб був інтернет, коли нема світла. А друга розеточка це у нас заходить в щиток, і тут працюють тільки необхідні кімнати, тобто повністю освітлення в будинку від неї працює, і розетки в певних кімнатах, де це потрібно. Ще мінус цієї станції, що вона у нас на гелевому акумуляторі, він досить довго заряджається, якщо сильно його посадити, але нам вистачає з головою. Тут 105 ампер гелевий акумулятор і точно такий самий інвертор, як встановлений в тому повербоксі.
на 800 Вт. Нам цього з головою вистачає, і ось досі він працює. До речі, плата АВР, модуль АВР, перемикання ось так виглядає. Ось маркування. Не буду кидати посилання в магазини, бо зараз кину посилання, в магазині його вже не буде в наявності. Ось дивіться маркування. Шукайте по цьому маркуванню і дивіться уважно, щоб ця плата була на 220 вольт, бо вони є на 12 вольт ще. На 12 вольт там то трішки не те, що потрібно. Шукайте на 220 вольт, і тоді тут 220 з мережі, тут 220 з інвертора, а тут вихід. Класна платка. Я в майбутньому, скоріше всього, оце силове реле заміню цією платкою. Так буде надійніше. Ну і для порівняння, щоб ви розуміли, ось чемодан, ось зарядна станція. Характеристики абсолютно однакові. Що там вихідна потужність до кіловату, що тут до кіловату. Але тут у нас на гелевому акумуляторі, тут у нас на залізофосфатному акумуляторі. Ось за що потрібно переплачувати в залізофосфатних акумуляторах. І ще плюс, що ця станція заряджається за 2-3 години, ця станція заряджається за 10 годин, якщо повністю розрядити. Ось вам різниця в ціні, чому потрібно переплачувати. І по собівартості, якщо самому збирати по нормальним цінам, хоча я навіть уже не знаю, які це нормальні ціни, бо останнім часом раніше одна банка 105-го акумулятора залізофосфатного коштувала 1500 гривень, зараз коштує 4000 гривень. Так само інвертор. Ті інвертори, які коштували 1000 гривень, зараз коштують по 6000 гривень. Тому рахуйте самі, скільки все це вийде по вартості, по собівартості. І зарядні так само коштували по 1000 гривень, зараз по 3000 гривень. А ці зарядки, які потужні, що для залізофосфату, вони взагалі зараз там по 12 тисяч гривень їх продають. Ну, тобто, якщо збирати по нинішнім цінам ось цей повербокс, він виходить там чуть ли не більше 30 тисяч гривень. Ось. Тому дорого все це виходить, але дуже виручає. Що ж, пишіть в коментарях, як думаєте, чи варто витрачатись зараз на ось таке, на такі пристрої. Також, якщо є спеціалісти, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чим можна прибрати час перемикання, щоб, наприклад, як я розказував <clears throat> в цьому пристрої, коли перемикається з мережі на інвертор, інвертор вже увімкнений, але при переключенні на інвертор все одно у нас через затримку в пів секунди все одно вимикається комп'ютер. Чим це можна компенсувати? Я пробував, до речі, ставити ще стабілізатор напруги сюди. Думав, він спасе ситуацію, але ні, з ним також вимикається. Ну, може, знайдуться спеціалісти, які підкажуть, чим можна цю затримку прибрати, а поки що, що маємо, те маємо. Ну, від вас, якщо не важко, лайкос, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.